Здається неймовірним, але є дещо набагато гірше за термобаричні снаряди, авіабомби та крилаті ракети.
Сейчас как даст по рукам.
І це звичайні російські хлопці у хакі з автоматами, що зайшли до українських міст. Отримали абсолютну владу над життям. У захоплених росіянами містах одразу починається терор. Мародерство, масові вбивства, зґвалтування, тортури. Такого жаху ніхто не міг собі уявити. Це перевершило найгірші очікування найзатятіших русофобів. Мародерство у нечуваних масштабах. Вони крадуть не лише пральні машини та чайники, а вивозять мільйони тонн зерна, дороговартісну сільгосптехніку, міський транспорт, монументи і навіть дитячі майданчики.
Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везде.
Российская, сука.
Вбивства за косий погляд, за зелені рибальські штани, за українську мову і просто так, у спину. Розстрільні ями, як було колись, закопані у лісосмузі сотні тіл зі слідами жорстоких тортур, зрешечені автоматними чергами колони машин із цілими сім'ями. Це не українська пропаганда, а дійсність. На місці катівень і масових поховань працюють міжнародні слідчі з усього світу. Злочини російських військових російськими ж воєначальниками не засуджуються. Навпаки. У квітні Путін присвоїв почесне гвардійське звання шістдесят четвертій бригаді, саме тому підрозділу, який влаштував різанину у Бучі. Тобто військових Р Ф на найвищому рівні заохочують творити звірства. У коментарях нам писали, що російські військові займалися свавіллям у Київській області через критичні умови, а от у Херсоні, бачите, поводилися чемно. Такий меседж зустрічається неодноразово, і це брехня. Навіть через інформаційну стіну, зведену спецслужбами Р Ф, з того ж Херсона надходили свідчення про масові чистки. Зникали тисячі людей, насамперед журналісти, бізнесмени, активісти та волонтери. Зникло багато тих, хто виходив на протести після окупації. Заступниця глави місії С Ш А при О Б С Є Кортні Остріан заявила, що до початку війни Росія підготувала щонайменше вісімнадцять фільтраційних таборів. За її словами, росіяни заздалегідь складали списки. Табори розташовані вздовж українсько-російського кордону, а також в Донецьку, Луганську та інших окупованих Росією містах. Російські чиновники неодноразово прямо говорили про фільтраційні табори у Маріуполі.
Людей у них відсортовують за різними критеріями, такими як татуювання, українська символіка, повідомлення в телефонах, результати допитів тощо. Але є факти, які шокують іще більше. Росіяни викрадають українських дітей. Лише за вісім місяців з України було вивезено понад мільйон шістсот тисяч осіб, щонайменше п'ятсот п'ятдесят сім тисяч з них діти. Більшість із них були вивезені примусово, та й тим, хто поїхав туди свідомо, діватися було нікуди. Усі вони залишалися б у рідних домівках, якби не вторгнення Р Ф. Це називається депортація. І це міжнародний воєнний злочин. Значну частину українців Росія вивезла до Сибіру та за полярне коло для робіт у найгірших умовах для життя. У Росії факт викрадення не заперечують, але називають це евакуацією.